Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про біржу BingX, про їхні акції, на яких, як ви вже зрозуміли з назви відео, можна заробляти немалі суми. Також покажу, як робити торговий об'єм для тих самих акцій. Давайте зараз покажу на прикладі з одної акції, яка зараз проходить на біржі, які тут бонуси можна забрати. Ось така акція зараз проходить, в ній можуть брати участь лише запрошувані користувачі, а це приблизно 85% від всіх користувачів біржі. Їм прийшло повідомлення на пошту і вони можуть брати в ній участь. Мені не прийшло, так як я стабільно торгую на біржі, а вона є для тих, типу, хто не стабільно торгує. Хто не торгував минулі 15 днів, то їм, скоріше за все, прийшло це повідомлення і вони можуть забирати бонуси. Дивіться, які тут бомбезні є нагороди. Ось за досягнення цих об'ємів вам нараховуються бонуси 5, 20, 50, 100, 150, 300 на фьючерси. За досягнення об'єму 1 200 000 вам дають 400 тестових коштів. Ними ви можете торгувати з любими плечима і виводити весь прибуток. Саме основна нагорода — це за досягнення торгового об'єму 2,5 мільйона вам дають $500 на спот. Це зразу ваші кошти, продаєте собі, виводите, робите собі що хочете. Дуже крута акція. Як бачите, я в ній не можу брати участь, бо я стабільно торгую, але є частина підписників, яким це повідомлення прийшло. Давайте ще перейдемо в мій телеграм-канал, там я також публікую постійно всі акції і покажу ще на прикладі декількох, які тут суми можна заробляти приблизно. Акція «Вечірка у вихідні», яка тепер стабільно проходить у вихідні, як ви вже зрозуміли з назви. Цієї п'ятниці вона, скоріше за все, також почнеться, і це відео також вийде в п'ятницю, тому можете в ній сміливо брати участь. Вона є для усіх користувачів, нових, не нових, немає різниці. В ній за досягнення всього лише 120 тисяч торгового об'єму ви забираєте ваучери на суму $525. Це є бонуси, якими ви торгуєте і виводите весь прибуток з них. Дуже бомбезна акція, зайшла більшій частині моїх підписників і всі стабільно в ній беруть участь. Тому можете питати в чаті про всі деталі і вам обов'язково допоможуть з усім. Також можуть підказати, як використовувати ваучери і коли, в які угоди заходити. Ось зразу наступна акція, яка була після тої, зараз вона вже недоступна, але такі акції, як я вже казав, тут проходять стабільно. 5-6 може бути таких дуже крутих на місяць. Тут можна було забрати до $990 ваучерів. І також тут були бонуси без обмежень на плечі, що є трохи кращим за ці бонуси, які є у вечірці на вихідних, тому що тут є обмеження на плечі, лише не більше п'ятого плеча ми можемо їх використовувати. Ось так, погортати мій телеграм-канал, можете знайти ще акції і собі самому перевірити, подивитись, які тут круті акції проходять.
Самі погодьтесь, яка біржа зараз на такому ринку дасть вам $500 на спот за виконання такого об'єму. Так ви витратите на комісію там непогану суму, більше $300, але ви точно вийдете в плюс, бо у вас ще будуть ваучери на торгівлю. Ніяка біржа вам не дасть таких, ні Binance, ні Bybit зараз таких нагород немає. Ну і як ви вже зрозуміли, майже у всіх цих акціях одна умова – це робити торговий об'єм і за нього нараховують нагороди. Давайте я вам швидко покажу, як робити торговий об'єм і познайомлю з усіма деталями. Дивіться, переходимо на ф'ючерси, обов'язково на безстроковий. Я торгую на безстрокових і раджу вам, так як тут рахується відкриття і закриття угоди в об'єм. Шукаємо пару справа USDT, USDC. Ця пара не є волатильна, як ви ж самі розумієте, тут завжди приблизно однакова ціна, і ви не втратите на курсі, коли будете робити об'єм. Відкриваєте угоду, я здебільшого з 50-м плечем, для прикладу, там можете собі відкрити любе плече від 1 до 100. У мене є на балансі $200, я відкриваю приблизно на половину суми, і в мій торговий об'єм за відкриття буде вже рахуватись 5000. За закриття угоди ще плюс 5000. Тобто ми за одну угоду я зроблю 10 тисяч торгового об'єму. І вже можу там забрати якусь нагороду з цих акцій. Зараз я відкривати не буду, так як немає зараз акцій. Почнеться в п'ятницю вечором вечірка на вихідних, і я обов'язково заберу там усі бонуси. Вам для початку, якщо там щось ще не вмієте, то можете не забирати усі бонуси, а зробити там невеликий об'єм, попробувати, як воно, що воно, і забрати там 20-50 доларів ваучерів. Відкриваємо угоди обов'язково лімітною ціною. Ось тут є в нас ліміт і ринок. По ринку угода відкриється одразу, але більша комісія. По ліміту угода може не відкритись одразу. Ось тут пишемо ціну, яка є ось тут в стакані, пишемо її сюди. Але менша комісія по ліміту. Також, коли угода буде відкрита, тут буде кнопка закриття, і ми обов'язково закриваємо лімітним ордером. Вона одразу не закриється, буде чекати, поки хтось зайде, щоб була ліквідність, тоді ваша угода закриється. Не закривайте по ринку, так як так є більша комісія. Торгуєте постійно лімітним, трошки довше, але зато вигідніше. Також, якщо ви взагалі ще не знайомі з ф'ючерсами, можете перейти на стандартні, тут є і стандартні, і безстрокові. Ось я переходжу на стандартні. Вам після реєстрації дадуть ось такий рахунок VST. Бачите, ось тут справа є. Ним ви можете вчитись торгувати. Це є такі тестові кошти, ними собі відкриваєте угоду, ось тут є трошки простіше, 5, 10, 20, 50 плече. Собі відкриваєте, закриваєте. Тут перекладаю на українську, довга це є лонг, а коротка це є шорт. Лонг це ви прогнозуєте зростання ціни, Шорт — це є, що ви прогнозуєте падіння ціни. Думаю, це зрозуміло. На рахунок біржі, на рахунок всіх цих акцій можете писати мені в особисті, я всі дані залишаю в описі. Також можете писати в чаті, там вам дадуть відповідь навіть швидше. Там є дуже багато моїх підписників, які тут знаються за мене не гірше. Зараз ми приділяємо велику частину своєї уваги цим акціям на біржі і забираємо ваучери. Цей ваучер, якщо ви не зрозуміли, бо я спочатку не об'яснив, це типу нам дають бонус, яким ми торгуємо, а весь прибуток з нього ми виводимо. Якщо робити деякі маніпуляції, про які ви, можливо, здогадуєтесь, то цей прибуток у вас буде ще більшим. Я надіюсь, це відео дало вам мотивацію і поняття, як заробляти на біржі BingX. Ще детальніше розповідаю в Telegram, посилання в описі. Не забудьте підписатись, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Це допоможе мені розвивати україномовний YouTube. З вами був Крипто Українець, нехай щастить!